Ми знаходились, звичайно, в Маріуполі. Виїжджати ми не збиралися, тому що працювали ми в Маріупольському порту. Чоловік у мене така відповідальна людина, треба було організовувати якісь, поки був зв'язок, треба було організовувати доставку хліба, борошна на мелькомбінат і таке інше. І ну, всякі такі комунікаційні, бо зв'язок був поганий взагалі, а згодом зовсім зник. От, ну, він не збирався, а як же буде порт, а як же те, а як же се. Але з другого березня в Маріуполі, видно, підбили підстанцію, чи я не знаю що, ну, в общем, зникло світло, відповідно, зникла вода. А з шостого вечором, уже десь у шістнадцятій, шостого березня, зник газ. Ніяких благ цивілізації вже не стало. А події під постійними бомбардуваннями, ти знаходишся в такому стресовому стані, що плутаються думки, плутаються події, коли що відбувалося, хто що сказав. Тобто, ну, можна забути, тому що ти собі не належиш, ти, ти намагаєшся вижити. І от для того, щоб нічого не переплутати, щоб можна було якось чи розповісти дітям, чи, ну, не знаю для чого, а може для того, щоб самій не зійти з розуму, я почала записувати у шкільний зошит події, які за день відбулися. Спочатку стисло таки, ну, накидувала, що за день там відбулося, куди чоловік поїхав, що приїхав. Я не виходила з дому, щоб ви розуміли, до сьомого березня. сьомого березня я перший раз вийшла з дому. Я до цього була на лікарняному, але вже мені треба було йти до лікаря закривати. Я, звичайно, не пішла у п'ятницю. Ну і взагалі не виходила. Дякуючи тому, що чоловік на машині, він їздив і в порт, і взагалі привозив і їжу, і був моїм зв'язком з зовнішнім світом, бо мені було лячно, страшно, не знаю, мене трусило всю, я, я плакала багато, і весь мій світ зімкнувся в одній квартирі, і я іноді між, ну так як трошечки стихало або віддалялося бомбардування, то я виглядувала з балкону на одну сторону будинку, на іншу сторону будинку. І, ну, і звідти те, що бачила, іноді фотографувала телефоном, а іноді просто записувала те, що бачила. Ну, таке, як, наприклад, там привезли воду, велика така машина, помаранчева каністра така здорова, ну, бачу, такими возять воду, розливають або поливають. Раніше в нас поливали такими. От така машина приїхала е, позад будинку, позад магазину, що там у нас був. Я бачила величезну чергу людей, які стояли в черзі за водою. І коли я побачила, що вони несуть у прозорих цих баклажках воду, вона була руда-руда. Але якщо в людей не було ніякої води, то, звичайно, мабуть, її якось відстоювали, кип'ятили, мабуть, щось робили. Але вода страшна була. Ну так, повертаючись до щоденника, я записувала все, що бачила. Згодом, коли сьомого березня вперше вийшла з дому, я їхала в машині, дивилася, намагалася на ходу, тому що під обстрілами сильно не станеш і не роз... Ну, ми звичайні люди, ми не військові кореспонденти, які лізуть туди, куди якраз нормальна людина не полізе. Але я намагалася щось сфотографувати, хоча я не, як, ну, не репортажний фотограф. І таке зазвичай не люблю, я художнім фото займаюся, ну, для душі. Але не фотографувати в той момент я не могла, я заряджала телефон лише для того, щоб, тому що зв'язку не було, але щоб мені можна було декілька кадрів зробити того, що я бачила. Те, те жахіття, хоча, скажімо так, в зв'язку з тим, що в нас було обмежене пересування, багато чого ми не бачили. Ми чули, хтось щось розповідав, хто десь був, тому що зв'язку ніякого, новин ніяких, суцільний інформаційний вакуум взагалі. У нас єдине, що було радіо на коротких хвилях, чи як воно, А М, Еф Ем не, не працювало. А М глушили рашисти, але іноді там о четвертій ранку можна було зловити, саме українське радіо називалося. Але під час тривоги грала просто музика і інформації не було. Якщо в них була тривога, в нас то в Маріуполі тривог не було, але бомбардували безперервно. Ото звідти ми трошечки дізнавалися, що відбувається взагалі, тому що сучасній людині в інформаційному вакуумі, можете повірити, це, це дуже страшно. Це, ну, я не знаю, чи зможете ви це уявити, але клаустрофобія, а тільки оця інформаційна і незрозуміла, та ще й в темряві, коли це ж березень ще темно, рано темніє, і ти знаходишся в такому спати ще начебто ні, а робити нічого, ну, неможливо. Або, ну, ліхтарик там дозволяє, звичайно, пересуватися трошечки, але ж теж це не те. Та ще й постійні стреси, постійне вибігання в тамбур і таке інше, тому що коли налітали літаки, то було саме страшне. І от в перервах між оцими вибіганнями, в перервах між тим, що готувалася їжа або ще щось, я робила оці записи. І спочатку це було стисло, а згодом я вже почала, стала вже записувати навіть думки свої на у щоденник. Я в дитинстві щоденник не вела, щоб ви зрозуміли. Тобто, взагалі, це, ну, не моя історія, але, ну, довелося мені так записати. Я не знаю для чого. І головне, що я записувала це увечері або вдень, якщо щось таке траплялося, що треба було записати, не забути до вечора. Я це записувала і фотографувала телефоном, коли, ну, для економії, як заповнювалось дві сторінки, я фотографувала розворот зошита. Ну, при тому освітлення, яке було. Тобто іноді синім віддавало, іноді рудим, ну, яке, яке було, так я і фотографувала. Для чого це робила? Думаю, а раптом пожежа і зошит згорить. Ну, телефон, типу, не згорить, розумієте. Ну, тобто про це я тоді, звісно, не думала, але я щось сподівалася, можливо, якщо буде зв'язок, вдасться відправити, може, дітям чи, чи якось цей зошит, чи, чи ну, фотографії. Ну, я не знаю, на що я сподівалася. Ну, так робила і все. Може, тому що я фотограф, і в мене спрацьовувала оцей рефлекс, поки ж фотографуєш, ти ж думаєш про те, як фотографувати, а не про те, що на тебе зверху бомба летить. І тому таким чином відволікалася. Але коли ми виїхали, шістнадцятого березня ми виїжджали, якраз бомбардували центр літаками. І коли ми їхали, вже центральний ринок горів, тобто ми тільки вивернули на центральний проспект Металургів, і літак скинув бомбу. А це, ну, мимо, мимо ринку треба було їхати. Якраз ми вже їхали, горів, горіла крамниця на, на ринку. А згодом вже, як ми, нам повезло, ми за дванадцять годин до Запоріжжя доїхали. Це при звичайному три-чотири, так, за дванадцять. Але люди іноді доїжджали і за троє суток, і за четверо, тобто нам ще пощастило. І ми ввечері вже, як нас розмістили волонтери вже в дитячому садочку, нам сказали, що попали в драматичний театр. А ми знали, що там було багато людей з дітьми. Ну, як, як звичайно, заховалися ті, що хто не міг уже в домівках знаходитись з лівого берега, ті ж там, де почалося в першу чергу, розбомбили багато будинків. І вони, звичайно, бігли до центру, в чому були, з чим були, в діті, ну, хто як, щоб ви розуміли, бо люди тікали. І в драмтеатрі знайшли прихисток, і от така трагедія. У нас була така напруга, поки ми їхали, нервовий такий, такий напружений стан. Ми, звичайно, вирубились усі, я так думаю, що всі першу ніч виспалися хоча б, тому що в Маріуполі спати було, ну, неможливо, тому що весь час бомбардувати, тобто ти міг відрубитися. Спочатку було страшно засинати, я сиділа в кріслі скільки могла.
Якщо тільки починалися, ну, літак летів чи що, я хапала, кричала чоловікові, він, звичайно, засинав, бо в нього було навантаження страшніше і більше фізичне, я маю на увазі, тому що і приготування їжі, все інше, на сьомий поверх випри все, тоді, ну, таке поїзди, по... приготувати все, розведи вогнище і все таке. Це, звичайно, забирало багато фізичних сил. Він вирубався, але я як відповідала за те, що треба тікати, то я його будила швидко, якщо він не, сам не скакував. І ми вискакували то в тамбур, то в, то в коридор. Ну і багато часу я провела в коридорі саме на матраци, ну там постелили матраци, кинули. Холодно було страшне, от опалення ж не було. У нас в хаті було дванадцять градусів, а тоді й десять. І це для людини, яка звикла до, ну, до комфорту, до міського життя, не те, що там. Це дуже важко. Ти ходиш як, ну, надітий багато на тобі слоїв одежі, багато шарів, а ти не можеш рухатися, тому що, ну, сков-, скований весь. І холодно, і руки. Я коли писала щоденник, у мене ручка замерзала, сама ручка, паста. І приходилось як ото докладати зусиль, щоб писати. Крім того, ну, почерк у мене і так, як у великих людей, <laughs> незрозумілий зовсім, або в лікарів, так? А тоді ще й примерзлою рукою, та ще вискакуючи, півслова написав, скачеш бігом, тоді приходиш, дописуєш. Ну, в общем, це я не могла прочитати свій щоденник. Мені знадобилася така душевна реабілітація. Я виїхала до Чернігівської області, чоловік звідти, і там родичі в нас, і завдяки, лише завдяки своєму хобі, своєму фотографуванню. Я люблю природу, я люблю красу. І лише завдяки цьому я, мабуть, у червні тільки взяла фотоапарат до рук, тому що, ну, я не могла, мені нічого не хотілося, я не розуміла, навіщо це все, якщо нас зараз вбивають, і, ну, це важко пояснити. Але завдяки родичам, які витерпіли те все, я сім місяців була в Чернігівській області, в лісі, вигулювала, викрикувалась і таке інше. В общем, приходила до тями, займалась фотографією. Поступово я відчула, що я зможу вернутися в соціум, повернутися в Одесу. Хотілося спілкування з фотографами, тому що я в Маріуполі була головою Маріупольського народного фотоклубу «Берег». У мене були, звичайно, молоді люди у клубі. Ну, молодші за мене, скажімо так, і старші, молодші, але Весь час відбувалося якесь спілкування, ми організовували пленери, зустрічі, ну щось таке, виставки, ну, яке, якесь йшло фотожиття. А тут я присвятила багато часу фотографії, але спілкування як такого, ну, по телефону, ну, але ж то трошечки не те. Мені хотілося приїхати в Одесу, поспілкуватися з фотографами, знайомими одеськими, відвідати фотоклуб «Фотон», «Фотон два». О, тут у мене були друзі, знайомі фотографи, і, звичайно, мені хотілося спілкування. І вже в грудні, перед Новим роком, буквально мене забрали, таки забрали сюди хлопці мої, тому що казали, ну, по-перше, далеко Чернігівська область, і казали, то дороги замело, то ще щось. І так сюрпризом приїхали, не попереджаючи, у мене, звичайно, був ну, такий, я плакала від радощів, <laughs> що мене забирають. От. І коли приїхала сюди, повернулася, скажімо так, в Одесу, звичайно, зустрілася з фотографами, зустрілася, ну, потихеньку почала, скажімо так, оживати. Але е, думати про те, що відбулося, ну, звичайно, неможливо не думати, але відволікалася я на інше, скажімо так. І от лише через півтора роки, тобто в, у вересні, я таки вирішила перечитати свій щоденник.